Так, народ, всім привіт. <clears throat> Починаємо серію по збірці рами. Ось так вона поки що догори ногами стоїть. Е, Начнемо збирати з маятника, прогресії, амортизатора заднього. Потім будемо е, передвигатися наперед, мабуть. Там е, руль, траверсу і таке інше. І, а, і підніжку заодно. Ну, а потім перевертаємо і е, потім все побачите, коротше кажучи. Так, буду знімати частинами, бо немає як мені закріпити камеру, тож дивіться. Так, трішки зібрав раму. Е, не сам, допомога була мені невеличка. От, вже е, встановлений маятник, встановлена прогресія і амортизатор. Е, прийшлося повозитися, це м'яко кажучи, без матюків не обійшлося, ну, само собою, тому що рама покрашена і, як виявилось, оцей слой порошкової краски дуже товстий. Е, ну, прям дуже товстий, тому що дуже важко встановлювати потім рычаги, маятник і все інше, воно заважає, приходиться спилювати, сточувати. Е, коротше, дуже багато возні. Ну, все рівно ось вийшло все от якось так. Надіюсь, видно все добре. Е, зараз тут теж все. Зараз на даний момент встановлюю, е, як сказати, обойми чашечки під е, шарики, під рульову колонку, під траверсу. Ще не встановив, ще тільки почав. Шукаю е, наставочку якраз таки. Далі буде траверса, вилка, можливо, навіть сьогодні стане він на колеса. Все покажу пізніше. Так, коротше, <clears throat> встановили вже траверсу, шарики, підшипники. Е, на черзі ось вилочка. Зараз все будемо встановлювати, буду показувати по можливості. Е, чому такими кадрами? Ну так, ну, коротше, я роблю щось одне, е, не можу і знімати, і розка-, розм-, ну, розказувати. Так, усе, в принципі, вам показав. А, і кліпони зараз ще встановимо. Е, все покажу, розкажу. Тут поки що не затягував, тому що ще не Не відрегулював, коротше, підшипники. Сильний вітер, може, мене буде погано чуть. Так, словом, зараз буду все показувати далі. Дивимось. <clears throat> Так, коротше, встановили кліпони, теж не без пригод. Та тут все, я бачу, не без пригод встановлюється. Після покраски дуже важко все встановлюється, коротше. І так, залишилось, по суті, ага, ще встановив оці ось натяжнички на е, колесо, на ланцюг. І, по суті, залишилися там дрібнички. Е, вже можна було б ставити на колеса, але є одне але. Е, заднє там, ну, практично без пригод. Е, зірка з ступицею і барабан, і можна встановлювати. Переднє трішки вже складніше, там потрібно вже буде гальма. Барабан гальмівний теж оцей із супортом, диск гальмівний, ну, коротше кажучи, там трішки буде волокіти. Не знаю, чи покажу це на камеру, але вже може, даже, може навіть покажу готовий результат. Поки що з рамою закінчили на цьому етапі. Далі буде цікаво, не переключайтесь.